Уже вечір. Сонечко ховається за обрій, тільки відблиски на небі. Там за деревами заховалося сонечко. Я вийшла гусей попасти. Тут така трава така. І в мене гусочки пасуться. Поки я стою, поки гуси пасуться, тільки піду, і вони йдуть. Вредні, не хочуть самі пастися, але бистро-бистро, швидко напасуються. Куди ви вже? Куди? Ми тільки прийшли. Нахваталися і додому. Таке небо гарне. Тихо зараз, вітру немає. Сьогодні вранці все було біле. Думала, що буде листя сильно опадати, але ні. Листя ще на горісі ось і підмерзло листя, але ще держиться. Значить, приморозок був на землі. Вони яблука ще не попадали на дереві. Високо не можемо достати. Та нехай буде, може, птичка яка з'їсть там яблучко. Це в мене ожина. І це сад мій такий. Ще листя не опадає. О, Володя завтра підготує землю, щоб часник і цибулю зимову посадити на зиму. Ось такий день. Сьогодні прибирали в садках, вигрібала там, де квіти мої. Вже все. Відцвілися квіти. Треба прибирати. Літом сонечко он там за тими кущами сідало. А тепер сонце тут сідає. Земля повертається ж. І встає сонечко не там, де літом, і заходить не там, де літом. Що ви не пасетесь, гусочки? Уже. <laughs> Ось так. Додому, додому, додому. Пастися гарно, але дома краще. Там зерно, водичка.
І пішли мої гусочки додому. Навпростець. Ось так. Зараз заженем. Тимко, й ти біжиш до мене, га? Тимко. Не хочуть пастись, Володя, не хочуть. Тимко, ти куди прийшов? Ай, ти гарний котик мій такий. А ось яблуко забули. А, воно підгнило. Не забули, нехай буде. На цій яблуні на пізній зелене листя, а на літній яблуньки вже жовте. Туди майже геть вже впало. Ми вже тут згрібали трошки бур'ян. Що ти їси, пирій? Їсть вітаміни. Що ж не хватає котику? Пирій любить. Тільки де побачить зелененький пирій, так і їсть. Ну, ось так. Гуси пішли і стоять. У двір не йдуть. Але втекли. <laughs> Ось так. Ну що, показала вам гарне небо. Показала своїх гусей, Тимка. І ось такий наступає вечір.